Я втратила старе життя, тому почала жити нове. Такими думками поділилась учасниця групової арт-терапії «Є життя». 13 вересня в Гончаренко-центрі пройшов захід групової арт-терапії від команди «Карітас». «Карітас України» входить в один з найбільших міжнародних мереж благодійних організацій у світі та Європі. Про центр життєстійкості, в рамках якого проходить організація заходів, розкаже детальніше Богдана Черевко, фахівчиня із соціальної роботи.
У нас організовується заходів дуже багато, особливо в центрі життєстійкості, одна Бандери 10Г, недалеко звідси. У нас є для всіх вікових груп буквально. Є і діти, і старше покоління 60+, і особливо окремо є група «Рівний рівному», люди, які пережили переселення, вони зустрічаються, теж роблять різні майстер-класи, арт-терапії, тренінги, просто розмови, і ходимо в драмтеатр, і в музеї різні, отакі різні організовуємо різні дозвілля. Також психологи проводять тренінги по організаціях, запрошують як для фахівців, які працюють з людьми, педагогів, для лікарів, для пожежників, поліції і так далі. От такі цікаві різні тренінги, суто психологи. А у нас ще є фахівці соціальної роботи, які проводять от майстер-класи, такі екскурсії і так далі, такі заходи організовують.
Про мету арт-терапії розказує психологиня та організаторка Інеса Сичик.
Сьогоднішній захід, він створений для того, щоб люди покомунікували, відчули близькість від кола, яке ми сьогодні створимо, щоб люди поділилися, можливо, хтось захоче чимось таким важливим для них. І, власне, захід створений для того, щоб ми утворили таке тепле коло.
Ми поцікавились, наскільки часто проводяться такі заходи та чи планують зробити їх регулярними.
Доволі часто, практично ми кожного дня кудись ідемо, чи це виїзні заходи, чи це у нас в центрі, тобто ми як мінімум один раз на день у нас є такий захід. Власне, такою тематикою вони є регулярні, ми можемо просто видозмінювати в процесі якісь суто, чи ми можемо робити не саму арт-терапію, а можливо, ще якісь додаткові лекції.
У теплій та комфортній атмосфері усі присутні на груповій арт-терапії на цілу годину поринули у власні думки та спогади, які їм допомогли переосмислити життєві моменти, а можливо і труднощі. За допомогою кольорових фломастерів та асоціативно-метафоричних картин учасники рефлексували та відтворювали внутрішні картини емоцій. А по закінченню арт-терапії своїми враженнями поділилася одна з учасниць Галина Бордейчук.
Дуже сильно Відпочила, перезавантажилась, розслабилась, тому що до того йшла надзвичайно напружена, сімейні якраз конфлікти. І серце відкрило, що ти є добро все ж таки, незважаючи на ті конфлікти. А карта це взагалі підсвітила, що я є світло, і треба це світло ширити. І кажу, будь-які конфлікти, будь-які темряви, все просто йде геть.
На питання, чи радить пані Галина цю та схожі терапії, відповідь була чітка та впевнена.
Так, обов'язково, тому що зараз напружений час, і мені здається, що зараз дуже потрібно якраз всім людям, не тільки тим, хто постраждав, а от і нашим людям, які тут живуть, всім потрібно, мені здається, це трішечки перезавантажилася, все ж таки спокійно себе почала почувати, а тут просто відкрила. І я розумію, що, ще раз повторюю, будь-які конфлікти, нічого, якщо ти всередині світла, нічого тобі не пошкодить.
Від себе пані Галина додає, що варто пробувати різні терапії всім, та розказала про свій досвід роботи з внутрішніми переживаннями та думками.
Я пробувала інші речі. Звичайно, в інтернеті це дуже сильно шукала, це було до війни. Це були психологи, це психотерапевти, я кажу, різні ретрити, поїздка в гори. Тобто немає значення, суто Гончаренко, центри різні можуть бути. Карітас ще не пробувала. От перше того тижня якраз була арт-терапія в Карітасі, оце перший раз я була.
Софія Наумова, Богдана Лисенко, спеціально для Stefanyk-TV.